Але в моєму житті так склались обставини, що я мала повернутися в Житомир. І коли я повернулася така вся кваліфікована в Житомир, виявилось, що ну, мене боялись приватні курси брати на роботу. Таке є поняття, я думаю, ти з ним зустрічалась, overqualified. Ми теж не брали з тобою таких людей колись на роботу. І я думала, що я буду займатися репетиторством, як тоді це було можливо. Зніму якусь. Я не дуже хотіла по хатах їздити і.
Ой, це жах, через це.
Да. І я думала, що я собі зніму Якусь однокімнатну квартирку, тоді ж не було там ще цих всіх новомодних зумів і так далі. Скайп максимум. Що я зніму квартирку і буду викладати. Але мій чоловік знов таки каже, що ми, власне, будемо знімати квартирку, давай вже робити курси. В тебе багато експертизи, ти розумієш, як це робити, давай будемо пробувати. І ми вирішили спробувати. <clears throat> Не було ніяких там планів, амбіцій, всього того. Я це називаю слабоумієм і отвагою, тому що коли тобі 24 роки, ти віриш, що світ прекрасний, в тебе все вийде, все легко, нема що втрачати. Ну, і чому ні?